У Металургійному районі працюють три стаціонарні пункти видачі проднаборів. Серед відвідувачів цього пункту багато пенсіонерів.
Маленька пенсія. Ця допомога мені якраз наразі слушна. В цей час зараз скрутно дуже. Ну, вона якісь трошечки допомагає.
Допомога дуже хороша, там і кашка гречана, і тушоночка, і сахар, і олійка, і паштетик.
Ну, такий скрутний час для країни, і нам допомагають. Це дуже ми вдячні. Так як і я вдячна, так як і інші пенсіонери.
У п'яту хвилю проднабори отримають також родини учасників АТО та ООС, інваліди, чорнобильці, соціальні працівники, отримувачі допомоги по безробіттю.
Дуже все швидко, добре і дуже приємно, що дзвонять і кажуть, що вона є. Тому що так відкіля ми можемо всі знати, що вона є допомога. А так позвонили, і ти прийшов.
Цьогоріч у Металургійному районі вже отримали продуктові набори понад тринадцять тисяч мешканців.
За два дні вже п'ятого етапу видано п'ятсот одинадцять наборів, що складає сімнадцять відсотків. Дислокація пунктів видачі продуктових наборів в Металургійному районі дещо змінилася. Тепер отримати набори можна щодня, крім неділі, з восьмої до п'ятнадцятої години за наступними адресами. Вулиця Мистецька, дев'ять, факультет мистецтв педагогічного уні-, університету, Героїв АТО шістдесят, це дитячий садочок номер сто двадцять три, вулиця Криворіжсталі, п'ятдесят два, Народний дім. Тим категоріям, які обслуговуються вдома, передбачена адресна доставка.
Валерій Кожухар, Олександр Домашов. Цей день.